Бабусю, доброго дня. Я перепрошую, у мене таке питання до вас. У вас не буде 20 гривень. У мене навіть немає грошей, я приїхав з іншого міста. І мені, я до людей підходжу, ніхто не може дати. Не допоможете, будь ласка, я вам віддячу.
Ні, ну я розумію, ну в мене таких зараз немає.
Ні, хоча б 5 гривень у вас не буде взагалі. Або навіть пару копійочок, будь ласка, я вас дуже прошу.
5 буде. 5 буде. А що у вас таке случилось?
Викрали повністю, я приїхав з іншого міста і викрали всі речі. Костері.
Нехай вам Бог поможе.
Дякую вам дуже, дуже вам дякую. Все, я до вас прийду. Спасибі вам велике. Дякую, спасибі вам велике, спасибі.
I wish that you would just leave.
Бабусю, перепрошую, мені не потрібні вже кошти, дякую.
Та ну так.
Ні, да ви що?
Ну я дала вам, та хай буде.
Ні, ви що, ні, яке хай. І ось дивіться, у мене є гроші. Все, це вам, візьміть.
Так а як тобі?
Як? Ну так, це вам. Це вам.
Ай, Господи, ну спасибо вам.
Будь ласка.
Cannot erase when you cry.
Заховайте, заховайте, щоб ніхто не бачив.
Так мені не вдобно.
Удобно все. А ви мені помогли, виходить, а я вам.
Ну, скільки я там помогла вам, він було б лучше в мене, як було.
Нічого страшного. Ну бачите, всі відмовляють, а ви мені помогли. Так що дай вам Бог здоров'я. Будь ласка, спасибі вам.
Спасибо, хай вам Бог.
Все, всього найкращого, побачення.
All of these years, but you still have all of me.